У Житомирі прощались із Володимиром Рудюком, який загинув на Донбасі. Чоловік працював тренером з карате, айкідо, заснував обласну федерацію страйкболу.
Під час заходів, які проводились у нашому місті, масових заходів, під час організації ярмарків спорту, Володимир завжди виставляв локацію, де було дуже багато діток, він міг знайти підхід до кожного, чудово розповідав і взагалі був весела і людина, і людина вдачі.
Володимир закінчив Державний університет імені Івана Франка, працював із дітьми та розвивав страйкбол у місті.
Володимир був і є, і залишається такими, навіки залишиться в пам'яті Житомира, України і Житомирського державного університету Франка.
У Володимира залишилась мама.
Він е, виріс на моїх очах і був е, завжди він був спортсменом. Завжди, завжди він був е, таким активним, пішов на війну з самих перших днів.
В останньому бою Володимир врятував десять побратимів, адже був військовим медиком.
Він сам вибрав цю професію, от, сам він інструктор по тактиці, але йому дуже подобалася медицина. Він вибрав цю професію, в нього очі просто горіли, він дуже хотів, рвався допомагати людям. Дуже багато життів спас.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Присутність такої кількості молодих людей і друзів свідчить про те, який він був людиною. Більше ста чоловік виніс з поля бою. Дуже велика втрата для родини і для країни.